Вже тридцятого червня нас, друзі, чекає новий режим аркади, в якому нас зустрінуть вже три карти, але в нічний час. І зараз я розкажу вам про декілька особливостей, які нас чекають в цьому режимі. Найперше, це те, що бої будуть проходити, як завжди, п'ятнадцять на п'ятнадцять, але техніка буде або восьмого рівня, або десятого рівня. Тобто можна запускатися на техніці восьмого рівня, на преміумній, пофармити дуже непогано, тому що ви будете постійно грати із своїми рівнями. Звичайно, що бойові завдання в цьому режимі будуть недоступними, крім спеціальних задач режиму, про які ми поговоримо трошечки пізніше. Кредити та досвід будуть начислятися точно так само, як і завжди. А от з чого я був трішки здивований, то це те, що в цьому режимі не будуть начислятися очки бойової перепустки, а також бони. Не дуже хочеться просто кататися в режимі і не заробляти за це очки бойової перепустки, тому що її, як не крути, качати потрібно. Ми качали її на лінії фронту, ми качали її також і в натиску, а тут чомусь вони це забрали. Я з цим не згоден. Резерви як свої, так і кланові також в цьому режимі працюють. Множники досвіду також працюють, тобто якщо у вас є ікс п'ять і якась техніка восьмого рівня, ви можете її без проблем прокачати також зі своїми однокласниками. Тепер трошки конкретніше про режим. У нас буде три карти: це Ласвіль, Піщана річка і Штиль. Всі вони будуть унікальними в плані того, що розробники пропрацювали кожну з них відповідно до того, де відбуваються власне події. Якщо ми візьмемо, наприклад, карту Штиль, а ми знаємо, що це зимова карта, то там є північне сяйво. Дуже прикольно виглядає, як на мене, треба буде, звичайно, що тест. Якщо ми говоримо про особливості самого режиму, то це зрозуміло, що уночі нам гірше видно і, відповідно, важче засвітити танк. Тобто обзор у всіх абсолютно танків буде зменшено на тридцять п'ять відсотків. Крім того, звичайно, що вночі легше після того, як вас побачили, десь сховатися. І в цьому нас розробники підтримують. Тому час, після якого ви пропадете з обзору противника, зменшений з десяти секунд до шести. Ну, звичайно, що якщо ви не захочете додати собі на ел те командирські прилади, або у вас не прокачаний перк злоб, з чим я не дуже згоден, і якось це дуже нелогічно виглядає, що дальність зв'язку зменшена на п'ятдесят відсотків. А це означає, що ваші союзники не зможуть передавати вам розвіддані, якщо ваша радіостанція до них не достає, або їх радіостанція недостатньо прокачана для того, щоб вам передавати, власне, ті ж самі розвіддані. Якщо противник буде світитися для вашого союзника, але він буде стояти від вас дуже далеко, то ви цього противника не побачите. Сама дальність відмальовування противника також зменшена до чотирьохсот шістдесяти п'яти метрів, що теж виглядає логічно, тому що вночі ми, відповідно, бачимо ближче, ніж вдень. Ну і саме цікаве це те, що якщо навіть у вас дуже замаскована якась П Т, ви стоїте за якимось кущиком, після чого ви стріляєте, вас стовідсотково, ну можливо не стовідсотково, але дуже з великою вірогідністю засвітять, тому що вночі, як ви розумієте, постріл видно краще. Непомітність після пострілу зменшена в нас аж в десять разів. Тому П Т Кущики будуть світитися постійно. Карти виглядають дуже прикольно, будемо сьогодні тестити. А і ще крім цього, ми, звичайно, що за бої в цьому режимі будемо отримувати нагороди, а конкретно це бони. Нам потрібно буде перемогти в сімнадцяти боях і потрапити в топ дванадцять по досвіду в своїй команді. Ми заробимо з вами по чотириста бончиків. Тобто, як мінімум сорок-п'ятдесят боїв нам потрібно буде з вами скатнути. Ну це якщо вінрейт у нас буде менше, ніж п'ятдесят відсотків. Тому зустрінемося з вами в аркаді, якщо ви будете в неї грати. Я точно хочу затестити, тим більше, що розробники анонсують якісь унікальні звуки. Треба буде послухати оточення, треба буде покататись, подивитись, пофанитись. Ну і наскільки я розумію, так як і завжди в аркаді, в зарахування статистики ці всі бої йти не будуть. Тому можна просто пофанитись. Тож, друзі, до нових скорих зустрічей.